Світ живої природи не перестає дивувати. Але чи багато знаємо ми про тих, хто мешкає поруч? На землі, у повітрі та у воді на нас чекають неймовірні зустрічі, живі сторінки, телевізійний журнал для тих, хто любить природу. Бажаєте відпочивати біля телевізора і при цьому не витрачати час даремно? Дивіться програму «Мікс» про все, що оточує людину і сприймається як радощі життя. Це хобі, способи проведення дозвілля, подорожі, виховання дітей, інформація про життя міста і городян. Зустрічі з казковими персонажами, неймовірні пригоди та подорожі, знайомство з найяскравішими зірками та ціла купа цікавої та корисної інформації для всіх, кому від 4 до 14 років, лише в телепроекті «На перехрестях дитинства».